У Чернівецькому обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи точиться запекла боротьба за посаду директора медзакладу. На Bukovina для котелень шукають альтернативні енергоносії. Буковинські боксери привезли золото і срібло з міжнародного та всеукраїнського чемпіонатів. Ви дивитесь новини міста за середу, вісімнадцяте березня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Особливі діти стають жертвами інтриг. У Чернівецькому обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи точиться боротьба за посаду директора медзакладу. Одна група мам особливих дітей вважає нинішнього виконувача обов'язків недостойним займаної ним посади. Інші ж матері звинувачують перших у плетенні інтриг і просуванню своїх зацікавлених персон на місце директора. Наші журналісти спробували розібратися у ситуації.
Ірина Мазур – працівниця центру «Особлива дитина» та мати особливої дитини. Вона, як інші вимушені пацієнти Центру медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи, береже і турбується про своє маля.
Я особисто вожу дитину за кордон, я бачила, знаю, що таке реабілітація, особливо фізична, і правда, в нас треба її розвивати.
Вона з іншими батьками непокоїться за долю центру, який став для них другою домівкою. Турбуватися стали після призначення нового виконуючого обов'язки директора Антона Казанського.
Він майже всім батькам рекомендував операційне втручання. І плюс до того всього збиралися кошти від батьків. Деякі батьки чули, як він проходив попри їдальню і говорив, що тут буде операційна і тут буде мій стаціонар.
Ці та інші питання хвилювали матерів, і вони не раз писали заяви до Департаменту охорони здоров'я, аби ті звернули увагу на заклад. У відповіді чиновників зізнання, що до центру і так особливе ставлення у ці скрутні для держави часи.
Скорочуючи інші заклади, ви повинні про це знати і чути, що насправді скорочується певна кількість ліжок у стаціонарних закладах, скорочується певна кількість, е, ем, скажімо так, неефективно працюючих закладів. Але ми до зазначеного центру, до вашого центру абсолютно жодних точно е, таких самих вимог, як до інших центрів, не пред'являємо.
Розповідають, у дві тисячі п'ятнадцятому виділено п'ять мільйонів гривень на ремонт центру, тому умови для дітей покращаться. Хоча директор запевняє, що і минулого року зробив все для розвитку закладу.
За цей чотирнадцятий рік в нас реабілітаційні заходи в нашому центрі значно розширилися.
Тому я думаю, що говорити і про підстави, що в нас зменшується реабіліта... реабілітація чи можливості для реабілітації, абсолютно немає.
І на операційну планів не мають.
Ось цей план розвитку. Тут жодного слова нема про відкриття хірургічного відділення.
Проте організаційні питання відходять на другий план, якщо під час вирішення переходити на особистості, кажуть матері. Розповідають, що після рекомендованої Антоном Казанським операції, зробленої у клініці професора Данілова в Києві, дитині стало гірше. І мати написала на нього скаргу.
Разом з двома якимись чоловіками спортивної статури прийшов до цієї мами з вимогами того, що що це таке, що це ви на мене написали. І перепишіть, ви ж подивіться, дитині стало краще.
Вона, плачучи, говорила, що до неї приїхав пан директор, угрожаючи з двома чоловіками, угрожаючи це, це все, вона в сльозах так, таких була, що, що ми не могли такій біді, щоб не скликати збори.
Мой ребенок был ходячий, а уже не может ходить. Ему май плохо.
Натомість директор запевняє.
Це не відповідає дійсності, те, що ви кажете.
Чоловіки, які з ним були, представники антикорупційної комісії. І навідались до матері вони тому, що хотіли вияснити деталі конфлікту. Також Антон Юрійович запевняє, дитині не стало гірше, вона просто переживає період реабілітації. І сварки продовжуються, а конструктивних пропозицій все менше. Чиновники пообіцяли взяти справу під свій контроль. Але найголовніше нині, аби через непорозуміння і амбіції в світі дорослих не постраждали найбеззахисніші в цій ситуації особливі діти. Марина Черней, Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Готуй сани влітку. З першого квітня в Україні значно подорожчають комунальні послуги. Ціна на газ за два роки збільшиться аж на двісті вісімдесят відсотків. Економічна криза та нестабільність в країні змушує експертів уже тепер шукати альтернативні енергоносії, аби громадяни змогли пережити наступну зиму. Тему продовжує Наталка Гатеш.
У зв'язку зі значним подорожчанням газу опалювати комунальні, бюджетні та соціальні установи краю взимку стане катастрофічно дорого. Тож експерти вже тепер шукають альтернативу. Щоб зекономити гроші на блакитному паливі, фахівці пропонують перевести котли на тверде і топити піч паливними брикетами, пелетами та щепою.
Щорічно підприємства лісового господарства Bukovina мають відходи від лісозаготівлі і від лісопилені десь біля сімдесят тисяч кубометрів.
З відходів деревини, хвойних та листяних порід виготовляють біомаси, які потім перетворюють у теплову енергію. Однак не всі держлісгоспи Чернівецької області багаті на сировинну базу, та й відповідного обладнання немає.
Котині хвої нема, ми поставили пілетний котел, який пілети треба виготовляти з хвойної Хвойного ресурсу. Ми можемо купити брикетну лінію, взяти там кредит, не взяти. Ми готові, ми працюємо над цим. І готові, маємо де поставити, навчимося робити, це невелика, невелика проблема. Але щоб не було так, як в Сокирянському регіоні десь е, наладили випуск брикетів, а збуту нема.
Досвід виробництва альтернативного палива вже має СЛАП «Карпатське лісове господарство». Наразі собівартість паливних брикетів становить понад тисячу триста гривень. І це, за словами експертів, не є рентабельною ціною. До того ж, готова продукція простоює на складах, бо немає ринку збуту.
Такого збуту, як на сьогоднішній день на брикети, немає. Зараз на сьогоднішній день ми маємо десь приблизно на сім фур готової продукції, яка у нас знаходиться на складі. І фактично ми зараз призупиняємо роботу, тому що немає збуту і на склад вже фактично працювати немає можливості.
Пан Станіслав у дві тисячі шостому році придбав технологічну брикетну лінію. Чоловік переконує, що десять кілограмів дров заміняє брикет-трубка. Проте нею легше опалювати малі приміщення, оскільки немає системи, яка автоматично подає біопаливо у котел.
Вы брикетами можете затопить, например, школу, какую-то пожарную. То есть то, что имеет малые помещения, то, что сидит человечек и брикет вручную кидает. Но если мы говорим о каких-то коммунальных предприятиях, где должно быть автоматичные режимы подачи, где должны быть строго выдержаны температуры, вы брикетом себя не забеспечите, вы должны переходить на пеллету, на более еще сложную конструкцию.
Альтернативою брикет є щепа, кажуть експерти, адже на ній можна зекономити.
На сегодняшний день я забеспечиваю Вижницу отопление десять тысяч квадратных метров. И стоимость щепы составляет у нас, по-моему, по контракту сто тридцать гривен. Разница.
На програми енергозбереження та закупівлі котлів у райрадах Чернівецької області гроші є, кажуть фахівці.
Якщо немає достатньо коштів, по можливості залучити якісь підприємців, які можуть взяти дані об'єкти комунальної власності в обслуговування.
У той час, коли українські чиновники думають, як в умовах російської газової блокади обігріти міста та села, буковинські лісівники та представники місцевої влади мають готову відповідь. Треба брати приклад з європейців, які вже давно обігріваються біопаливом з відходів.
Треба дійсно з органами місцевого самоврядування, скажімо, на балансі, які знаходяться котельні, укласти, мабуть, угоди, показати їм ціни, тобто вартість цієї сировини, ну і далі з ними працювати.
Окрім щепи, пелетів та брикетів є ще багато відходів, які здатні давати дешеве тепло. Чагарники обабіч доріг, солома, бур'ян вздовж берегів річок. Паливо з цієї проміжної сировини є біологічним, а попіл з нього мінеральним добривом. Збираючи ці матеріали, ми не лише гріємося, а й робимо довкілля чистішим. Наталя Гатеш, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Місцевій владі розповіли, як змінити Україну. Регіональний форум розвитку громадянського суспільства стартував у Чернівцях. Що може об'єднати українців і яка вона українська мрія? Дивіться далі у сюжеті Олександра Докіїна.
триста учасників та тридцять сім експертів взяли участь у регіональному форумі розвитку громадянського суспільства у Чернівцях. Вперше такий захід провели не в столиці. Тема – культура миру, єдність у різноманітності. Говорили про те, що має об'єднувати Україну і як повинно мінятися суспільство. Не обійшлося і без політики. Місцева влада звернулася до учасників і організаторів форуму.
Дайте нам, міському голові, ректору, мені, всій владі, центральній і місцевій, якісь практичні рекомендації, як насправді швидко, ефективно і якісно зробити так, щоб те, про що ми дуже багато говоримо, було насправді.
Депутат обласної ради, так само колега з Чернівецької обласної ради каже, дайте нам рекомендації. Дуже проста рекомендація. Не балотуйтеся в жовтні на виборах. І взагалі підговоріть всіх своїх людей, щоб не балотувалися. Щоби в обласній раді Чернівецькій були випускники Чернівецького університету, але не сімдесят четвертого року, а дві тисячі чотирнадцятого і п'ятнадцятого.
Але експертам вдалося вийти з політичної площини і продовжити шукати відповідь на запитання, навколо чого об'єднати українців. Кажуть, навколо війни погано, це негативний фактор. Потрібно шукати позитивні, і їх знайшли. Об'єднуватися треба навколо української мрії.
Жити в гідній країні. Тобто все, оця ця ідея, яка близька і може об'єднати. Гідна країна – це коли я можу заробити достойну, нормальну заробітну плату або зайнятися бізнесом, в мене його не заберуть, отримувати нормальний дохід і забезпечити гідне життя моєї родини.
Експерти зійшлися на тому, що українці мають великий потенціал, який вони не використовують. Суспільство не повністю прокинулося. Чекати змін від самої влади недостатньо. Фахівці радять починати з себе, стати тим мотором, який запустить процес зміни громадянського суспільства, і вже тоді згуртовувати силу і втілювати велику українську мрію. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь ті ві крапка ю а.
Міністерство оборони України має намір демобілізувати більше як тридцять п'ять тисяч військових до першого травня. Як йдеться в повідомленні прес-служби Міноборони, вісімнадцятого березня в Україні починається звільнення в запас військовослужбовців, які відслужили рік. Це захисники батьківщини, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, відповідно до указу президента України від сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер триста три про часткову мобілізацію, йдеться в повідомленні Міноборони. Демобілізація триватиме до першого травня. Раніше в Генштабі повідомляли, що в Україні вже виконано понад дев'яносто п'ять відсотків заходів першого етапу четвертої хвилі мобілізації. В цілому дві тисячі п'ятнадцятого року мобілізація проходитиме у три етапи і триватиме з січня по серпень. Другий етап розпочнеться орієнтовно з квітня і триватиме шістдесят днів, а третій етап з червня і також триватиме шістдесят днів.
Противник продовжує проводити приховане нарощування своїх угрупувань поблизу лінії розмежування, активізує розвідку із використанням безпілотників та радіолокаційну розвідку. З метою поширення панічних настроїв на територіях, що контролюються українською владою, бойовики цілеспрямовано поширюють інформацію про підготовку до наступу на різних напрямках. Причому дата початку анонсованого нападу постійно переноситься.
Кількість збройних провокацій проти українських військових залишається стабільною. Фактів роботи ворожої артилерії по наших позиціях не зафіксовано, проте були випадки використання бронетехніки незаконних збройних формувань проти українських бійців. Також працюють ворожі снайпери. Місцями найбільшого напруження традиційно залишаються населені пункти на схід від Маріуполя, в районі Донецького аеропорту та Бахмутської траси.
За минулу добу один український військовослужбовець загинув, п'ятеро було поранено. вісімдесят вісім співробітників поліції отримали поранення у результаті акції протесту у Франкфурті на Майні. Вісьмом правоохоронцям каміння потрапило у голову, вісімдесят людей отримали опіки, отруєння газом та інші пошкодження. В ході запеклих зіткнень поліції з протестувальниками десятки людей постраждали, близько трьохсот п'ятдесяти осіб було заарештовано. Приводом для демонстрації стала церемонія відкриття нового офісу Європейського центрального банку. Учасники акції, організованої за закликом руху Blockupy, намагалися штурмувати будівлю Центробанку. Демонстранти підпалили кілька машин, покришки та сміттєві баки і почали кидати каміння в поліцейських і пожежників. За даними організаторів, в акції взяли участь близько десяти тисяч демонстрантів-антиглобалістів, які виступили проти політики Центробанку і його ролі у запровадженні заходів жорсткої економії у зоні євро.
У зв'язку з нестабільною ситуацією на Сході рятувальники перевіряють захисні споруди по всій країні. Рейд бомбосховищ та укриттів у Чернівецькій області почали з обласного центру та Заставнівського району. Такі виїзні перевірки проводяться без попередження власників та утримувачів захисних споруд. Під час рейду особлива увага приділяється приміщенням, у яких розміщуватимуться люди, пункти управління, санітарні вузли, дизель-електростанції, системам опалення, водопостачання, вентиляції та водовідведення.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів тривають перевірки стану готовності захисних споруд, протирадіаційних укриттів, планів реагування на надзвичайні ситуації, планів цивільного захисту на особливий період, а також пунктів управління по всій державі, зокрема і на території міста Чернівці і Чернівецької області.
Всього на території Чернівецької області налічується тисяча сто сімдесят шість захисних споруд. За результатами попередніх перевірок готовими визначено лише вісім і обмежено готовими шістсот шістдесят п'ять. Хто такі захисники, яку роль вони відіграють у нашому житті та чим можуть допомогти бійцям діти? Все це розповіли та показали на власному прикладі прикордонники. Учні побачили, як несуть службу військовослужбовці та дізналися про специфіку їхньої роботи.
Чернівецький прикордонний загін відчинив двері учням. Аби виховати у дітей патріотизм, військові продемонстрували їм, що таке служба, в яких умовах вони несуть її та хто щодня допомагає у цьому. чотирнадцятирічний Василь Марчак уже добре знає, що автомат потрібно розібрати за п'ятнадцять секунд, а протигаз одягти за п'ять.
Почали розбирати зброю, Зібрати магазин, розрядити його. Це всі нормативи не дуже важко даються.
Хлопець розповідає, зважаючи на ситуацію в країні, його однолітки почали ставитися до навчань військової справи відповідальніше. Викладачі цим втішені.
Діти повинні знати не тільки по книжках, по викладанню, а й бачити насправді, що таке військова служба, як військові живуть, як вони служать.
Пані Лариса рік тому несла службу прикордонника. Нині викладач. Каже, діти особливо прискіпливо слідкують за новинами, намагаються всіма можливими силами підтримати бійців.
Ми висилали якби посилку в, в АТО. Ми зліпили вареники, голубці зробили, салати всякі, ну це все. Намалювали теж плакати. Е, хто зміг які речі теплі, карімати ми купили, теж вислали. Весь ліцей приймав участь.
Учні знають про війну не лише з екранів телевізорів, але й від однокласників-біженців.
Є хлопчик, який нещодавно з другого семестру приїхав, і діти його окружили увагою, ми йому допомагаємо, він російськомовний, ну школа україномовна, звичайно, але дитина звикла, йому гарно, він добре вчиться. Також у десятому класі ще є двоє дітей, в десятому А в паралельному, і у восьмому класі є хлопчик.
Прикордонники познайомили школярів з тими, хто щодня допомагає їм нести службу. Ні, це не зброя та навіть не колеги, це собаки. Знайомтесь, Порш. дві тисячі чотирнадцятого він зайняв друге місце в Україні з пошуку вибухонебезпечних речовин. Нині охороняє українські кордони.
В тому році ця ж собака була затримала у вантажному автомобілі двох нелегальних мігрантів.
Таких чотирилапих захисників у прикордонному загоні зараз близько півтори сотні. Перед початком служби все як у людей – навчання та іспити.
Використовують у нас їх за чотирма напрямками: це розшукові, спеціальні по пошуку вибухових речовин, спеціальні по пошуку наркотичних речовин і мінно-розшукові собаки.
Також дітям показали зброю та ознайомили з історією загону. А наостанок вони зробили пам'ятне фото. Прикордонники ж сподіваються, що подібні пізнавальні екскурсії стимулюватимуть молодь у майбутньому вступати до лав захисників. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І до новин спорту. Дві медалі – срібну і золоту – на престижних змаганнях вибороли буковинські боксери. І на цей раз йдеться не про маститих чемпіонів, а про юніорів. Про те, що допомогло двом буковинським хлопцям посісти високі місця, які шанси у цих боксерів потрапити на чемпіонати світу та Європи, дізнаємось разом.
Степан Грекул привіз золоту медаль з міжнародного турніру, що відбувся у литовському Вільнюсі. Там боксер провів чотири поєдинки у новій для себе категорії – вісімдесят один кілограм з норвежцем, угорцем, поляком та представником Литви. І саме цей бій видався для Степана одним із найважчих.
По-перше, він був корявий, вищий від мене на голову і такий неудобний для мене. Я не міг до нього підійти. Так і мало бути. Я його Мав перемагати і переміг.
До турніру боксер перебував на зборах української збірної у Харкові.
На сім це в нас був підйом, зарядка на дванадцять там в парах, допустимо, дванадцять раундів. І вечором мішки. І так графік мінявся кожного дня. Там на вихідних сауна, день відпочинку.
Допомогли хлопцю не лише посилені тренування, але й воля до перемоги, каже його тренер.
Навіть на Новий рік Степан мені дзвонить, каже: Іван Миколаївич, встаємо, йдемо на тренування.
Леонтій Горчинський виступав у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Посів друге місце на всеукраїнському турнірі у Рівному. З трьох боїв перемогу здобув лише у двох. У фінальному поєдинку кращим виявився хмельничанин.
Фізично він сильний. Фізично і неудобний. Лівша неудобний, я теж лівша, і нам було незручно. Вище на голову. Хороший, він же, ну, довго катається, має багато опиту.
Втім, причину поразки тренер Леонтія вбачає зовсім не у досвідченості переможця.
Цей суперник дуже нечисто проводив бої, якщо ви бачили деякі бої і серед професіоналів, хто бореться, хто кидає, хто чуть ли не кусає за вухо. Ну, там такий бій у нас получився і на цих змаганнях, які були на турнірі Соколовського.
Як би там не було, спортивні керівники та спонсори задоволені виступом наших хлопців.
Я горжусь этими ребятами. Почему? Потому что я вижу этих талантливых боксеров, чемпионов мира, а может быть и Олимпиады.
Впевнений, що з такими, з такими чоловіками наша країна буде захищена.
Та спочивати на лаврах їм не доведеться, адже найважливіше випробування для молодих спортсменів ще попереду.
Надіємося зараз на чемпіонат України. Якщо ми там виграємо, то далі нам буде шлях відкритий до чемпіонату Європи і світу.
Шанс є. Ну, як буде получатися, то вже покаже час.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі інші спортивні новини в огляді наших журналістів.
Головний тренер юнацької збірної України Ю двадцять Олександр Петраков визначився із списком гравців, які візьмуть участь у навчально-тренувальному зборі. Наша команда готуватиметься до фінальної частини чемпіонату світу двадцять п'ятнадцять. Збірна збереться в Києві двадцять першого березня, а згодом вирушить до Туреччини. Олександр Петраков викликав у збірну уродженця буковинських кельменців, гравця харківського металіста Юрія Ткачука. Отримав виклик у збірну колишній півзахисник Bukovina Євген Німтінов, який нещодавно перейшов у маріупольський Іллічівець. У чернівецькому клубі «Біла Тура» триває фінал чемпіонату області з шахів. У змаганнях беруть участь дванадцять шахістів. Після шести турів лідирує майстер спорту України Михайло Єрмистий, який набрав п'ять очок. На одне очко менше має у своєму активі Сергій Гапляк. По три з половиною очка набрали Володимир Зав'ялов і Валерій Кордубан. У Барселоні відбувся третій міжнародний турнір з художньої гімнастики International Trophy Барселона. У Іспанії відзначилася українська гімнастка Ганна Різатдінова. Ганна стала срібним призером у багатоборстві, була першою у вправах з обручем, другою з булавами та третьою зі стрічкою.
Поки це всі новини середи, нагадаю ще раз про найголовніше. У Чернівецькому обласному центрі медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи точиться запекла боротьба за посаду директора медзакладу. На Bukovina для котелень шукають альтернативні енергоносії. Буковинські боксери привезли золото і срібло з міжнародного та всеукраїнського чемпіонатів. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Гостем студії буде політолог Максим Лациба. Отож я не прощаюсь.